У серії багато у чому змінили абсолютно акценти, ті, які були у книзі. Тож е, нам є про що поговорити, особливо про те, з кого вони роблять Деймона. Тож давайте обговоримо п'яту серію другого сезону «Дім дракона». Також дякую всім, хто донатить, хто підтримує мій канал ще й так. Якщо ви також захочете це зробити, то у описі ви можете знайти посилання на Монобанку. Дякую вам усім, усіх бачу. Тож починається серія з того, що ми бачимо, як голову Мелейс привозять на королівський причал. І усі люди кажуть, що це поганий знак. Також привозять Ейгона, який вижив. І це добре. Якщо б у серіалі його вбили, ну я не знаю, як би вони далі розрулювали певний там сюжет. Вони просто, скоріш за все, хотіли зробити таку інтригу в кінці серії. Бо Ейгона в кінці четвертої серії не витягували швидко, а сиділи біля нього Крістон Коль на колінах і дивився. Трошки дивно це виглядало, якщо він реально вижив. Тож, його привезли у столицю, і Алісента питає у Крістона Коля чи Коула, що сталося. Але Крістон нічого не розповідає, особливо про те, що це Еймонд підпалив їх короля. Він мовчить. Каже тільки, що сонячний вогонь, тобто дракон Ейгона, він також ледь там не помирає. Потім ще бачимо Зелену раду, на якій вирішується питання регента, бо король отримав купу опіків і не може нормально взагалі навіть прийти до тями. І Алісента пропонує себе на роль регента короля. Тобто ви до цього скільки боролися за те, що на троні має сидіти чоловік взагалі-то, цим ви і протиставляли себе, да? До Рейніри, наприклад. І тут Алісента йде на такий крок, хоча по закону їх має регентом стати брат короля, бо його син ще малий. Тож це, в принципі, по закону, щоб Еймонд став регентом. Але ж ні, він молодий, а Ейгон не був молодий. Виглядає трошки дивним ця пропозиція Алісенти, що вона має стати регентом, але окей, окей. Тож обираю все ж таки Еймонда, що якби логічно. І перший майже указ Еймонда, знаєте який? Еймонд, люди у столиці голодають, і вони втікають зі столиці. Що каже Еймонд? Тоді ми зачинимо столицю, щоб люди не втікали. Прекрасне рішення нового <laughs> регента короля. Потім ще бачимо натяк на те, що Хелейна розуміє, як причасний Еймонд до того, що сталося з Ейгоном. Вона каже Еймонду, чи вартий трон того, що він зробив. Тобто, ну, серіальна лінія, вона зрозуміла, що Еймонд хотів дістатися до влади, він до неї дістався.
Як же ж було у книзі? Голову Мелейс привезли до королівського причалу, і після цього люди почали втікати. Я думаю, що, можливо, через те, що Рейніра рано чи пізно завдасть удару у відповідь, бо одного з її драконів просто залишили без голови, ще й притягли цю голову перед усіма отак от у столицю. І саме через те, що люди втікали, Алісента наказала зачинити ворота столиці. Тобто це було рішення Алісенти. Хелейна, вона взагалі не навідувала Ейгона. Після того, що сталося з їх сином, вони взагалі не розмовляли один з одним. Сонячний вогонь він також вижив, звісно що. Його залишили біля грачівника, і Крістон Коль залишив там людей, які мали б годувати його. І, власне, сам Крістон сказав Еймонду, що керувати країною доведеться тепер вам, поки ваш брат не одужає. І Еймонда не треба було двічі вмовляти, він одягнув корону Ейгона Завойовника, сказав, що вона йому більше личить. Але він не називав себе королем, він назвав себе просто охоронцем держави або принцом-регентом. І, звісно, що Крістон Коль залишився при ньому також правицею. Суттєва відмінність у тому, що Еймонд не нападав спеціально на Ейгона у книзі. Вони просто всі разом, всі три дракони впали на землю. А, і, звісно, що через це ми не бачимо оцієї тяги Еймонда до влади, тільки, можливо, певну таку, знаєте, пихатість і впевненість у собі. Також у мене питали, не розуміють люди, чому Крістон раптом творець королів, бо по серіалу це не дуже сильно зрозуміло. Взагалі, у книзі прямо, ну, в принципі, це можна прослідкувати, бо саме Крістон посадив Ейгона на престол. По-перше, не підкорився наказу Візеріса, який призначив спадкоємицею Рейніру. А він, саме він, перший вбив людину на їх зеленій раді, яка була проти коронації Ейгона. Саме після слів Крістона Ейгон все ж таки вирішив піти на це і стати королем, бо він сумнівався. І коли Крістон сказав, що не хочу бачити бастардів, байстрюків на троні, і що Рейніра повбиває їх усіх, коли стане королевою, саме після слів Крістона Ейгон передумав і пішов на це. Саме Крістон одягнув корону Ейгону на голову, і саме Крістон вів війну від його імені. Потім ще бачимо, як Джакайріс, він летить до Фреїв, щоб домовитися з ними про переправу війська Старка. Вони типу згодні за Гаренхол, на-на-на. У книзі цього взагалі не було. Нікуди Джак там не літав, до ніяких Фреїв і ні з ким він там не домовлявся. Вони взагалі приймали участь одразу на боці, в принципі, Деймона і Рейніри. Ще одна сюжетна лінія – це те, що Корліс, він переживає смерть Рейніс, і Рейніра пропонує йому посаду правиці. Тільки питання, чому вона до цього цього ще не зробила. Скільки часу пройшло, її вже коронували давно, а в неї ще нема людей на цих важливих посадах. Добре, що хоч зараз пропонує Корлісу <laughs> цю посаду. Виглядає, ніби вона хоче його трошки так втішити <laughs> цим.
Як все було у книзі. А щодо смерті Рейніс, деякі мені писали, що е, вони не розуміють, чому вона повернулася, вона ніби вчинила суїцид, вона могла втікти. Як я це сприйняла по серіалу, що вона просто літала, дивилася, чи точно Вхагар помер, і просто вона не очікувала нападу від цього дракона. Але я думаю, що в серіалі вони хотіли показати, що Рейніс смілива, і вона йде у бій сміливо, і вона може померти від полум'я, от ніби померла Лейна ще Веларіон у першому сезоні. Хоча Лейна, <laughs> давайте згадаємо, що Лейна у книзі померла також зовсім не так. Бо у книзі ця сцена з Рейніс, вона виглядає також так, що Рейніс бачила двох драконів, і вона сміливо полетіла на них. Ну, вона не боялася, і вона була готова на смерть. Але вона пішла на цей бій свідомо, щоб захистити людей, які звернулися до Рейніри по допомогу. Тобто, скоріш за все, вони хотіли просто у серіалі показати, що вона сміливо пішла на це свідомо, але, ну, не знаю, навряд чи вона якби суїциднулася, може вона сподівалася, що вона виживе. Ну, хоча у книзі реально також вона розуміла, що вона проти двох драконів, скоріш за все, вона програє, і вона це знала, але все рівно хоробро пішла на це. Тобто, схожі мотиви хотіли зробити просто. Коли до Драконстону дійшли вісті, що Рейніс померла, то Корліс дуже сильно посварився з Рейнірою. Він їй казав, що це повинна була бути ти, кликали тебе, а ти відіслала мою дружину і навіть своїх синів з нею не пустила. Бо всі в замку знали, що і Джак, і Джофрі вони могли летіти разом з Рейніс, але Рейніра їх не відпустила, бо після смерті свого сина Люцеріса вона взагалі синів далеко від себе не відпускала. Також Гриб, це такий блазень, карлик у книзі «Вогонь і кров», каже, що у той час тільки він міг розрадити Рейніру, і що він став радником тоді королеви, і ніхто не знав, що ними керує такий невидимий король у блазенському ковпаці. Хоча більше ніхто цього не підтверджує. До речі, цікаво, що у книзі саме Джак, Джакайріс, він відіслав свого брата Джофрі до леді Арен, бо пам'ятав, що вони уклали певну угоду і відіслав його. Також саме Джак потурбувався про своїх ще двох братів, інших синів Рейніри, і відіслав їх подалі від Драконстону. І також саме Джак, він примирився з Корлісом Веларіоном після цієї сварки Корліса з Рейнірою, і вони удвох будували там подальші плани. Тобто у книзі от реально бачимо, ніби так Рейніра усунулася від усіх подій, і там всі справи вирішував більше її старший син, ну, в певний час. У серіалі вони це прибрали, але це, в принципі, не шкодить, як на мене, сюжету, бо нам показали, що Джак також щось думає і також намагається щось вирішувати. Ви тільки подивіться, що мені приїхало. Ця красивезна свічка, ви тільки подивіться на цей дизайн, ну вона дуже лаконічна, дуже естетична, дуже гарна. До речі, це гіпсове кашпо Ручної роботи. Аромат, який наповнює зараз мою кімнату, складно описати. Проте я спробую. Я відчуваю одразу такі ноти кориці, також цитрусові, це лимон або цедра апельсину. У них в інстаграмі представлені різні аромати, більше двадцяти ароматів, і прямо конкретно вони там описані. Тобто аромат, він такий затишний, такий дуже-дуже комфортний. Я думаю, що абсолютно всі книголюби, вони користувалися колись свічками. І такої гарної свічки, чесно, в мене ще не було. До речі, вона ще й тріскотить, коли горить. Тобто я прямо уявляю, як я буду сидіти, читати і запалювати цю свічку. Також мені сподобалося, що мені поклали ще й пам'ятку користування цією свічкою. Тут правила, як її запалювати, як нею користуватися, що можна робити, що не можна. Дуже корисно. DECASA – це бренд натуральної аромапродукції для дому. У них є і аромасвічки, і рум-спреї, і аромадифузори. І, звісно, що дбайливе упакування бренду. Ну, це просто казка. Я коли отримала цю посилку, то звернула одразу увагу на ту любов, з якою вони це все запаковували, оформляли. Звісно, що до цього байдужим залишитися складно. Дуже подобається, що бренд позиціонує себе як екологічний, тобто вони все виготовляють своїми руками із абсолютно органічних складників. У використанні тільки натуральний віск та сертифіковані аромаолії. Також в мене ще тепер є рум-спрей. Хто не знає, таким спреєм можна пшикати у себе у кімнаті, своє ліжко, свою постіль, все що завгодно. І там буде дуже затишно, особливо з таким ароматом, як у мене. Це аромат Чорного моря. Аромат трішки такий солодкий, але дуже приємний. У ароматі ви відчуєте цитрус, морську сіль, сливу, кардамон, бурштин і темний мускус. Тобто на літо цей спрей – це абсолютно те, що треба. Особливо, якщо ви сумуєте за морем. Мені дуже сильно подобається дизайн цих продуктів, бо вони абсолютно гарно <laughs> впишуться у будь-який інтер'єр. При замовленні на суму від тисячі двохсот гривень доставка абсолютно безкоштовна. Вона ще й дуже швидка, бо я отримала цю продукцію на наступний день після того, як мені її відправили. А за моїм промокодом ГУРМАНКА ви отримаєте десять відсотків знижки на всю абсолютну продукцію. Цей промокод дійсний до п'ятнадцятого серпня, тож поспішіть та замовте собі, порадуйте себе гарною свічкою. Також не забувайте про рум-спрей, який абсолютно змінить атмосферу вашої кімнати і придасть їй більше затишку. До речі, свічка може і просто так стояти на поличці. Ну, вона дуже сильно гарна. Можна навіть її не запалювати, просто на неї дивитися, знаєте, зі сторони.
Ну а тепер перейдемо до Деймона і до того, що з нього намагаються зробити у серіалі. Деймон все більше скатується у якийсь безум, він бачить знову видіння, знову там сходить з розуму, бачить свою мати, і постійно, коли він бачить такі видіння, він розуміє, що Аліс Ріверс, вона знає про те, що він бачив, і вона десь опиняється поруч. Тобто, що нам хочуть показати, що це Аліс Ріверс насилає на нього ці видіння, а не це Гаррен Холл. Бо якщо це Аліс Ріверс, це трошки тупо, бо у книзі, якщо що, сказано, що хто-хто, а Деймон, він не піддавався ні на які там чари, видіння і все таке. І Аліс сиділа тихо, тихо, щоб ніхто про неї не чув, не знав, особливо Деймон. Тут же ж у книзі прям вона йому так і каже, в обличчя прямо своє невдоволення висловлює, типу видіння насилає, так розумію, що це вона робить, щоб, можливо, звести його з розуму. Особливо це видіння ще з мамою Деймона. До речі, ви знаєте, якою була мама Деймона? Давайте трішки вам розкажу. Її звали Аліса, і вона була не надто гарною. Вона більше хотіла одягатися е, у хлопчика, ніж бути дівчинкою. Вона билася на дерев'яних мечах, лазила по стінам. Також у якомусь там році вона прийняла участь у турнірі зброєносців. Також реально прийняла участь у турнірі дівчинка. У сімдесят п'ятому році вона вийшла за Бейлона і захотіла підкорити якогось дракона раніше, ніж її брати підкорили драконів. І вона пішла і захотіла підкорити е, Балеріона. Проте <laughs> її відмовили від того, щоб підкорювати цього старого дракона. І вона тоді вибрала таку яскраво червону Мелейс, яка, до речі, була найшвидшим драконом у Вестеросі. Вона легко могла обігнати Караксеса і Вхагар. І Аліса, вона була такою відчайдушною, вона була дуже хороброю, дуже такою сміливою. Вона обидвох своїх синів, і Візеріса, і Деймона, буквально через кілька днів після пологів прив'язувала до себе і летіла з ними на драконі у небо. Тобто, ну, була такою відчайдушною жінкою. Тому що у серіалі, так от нам показували в першому сезоні, що ніби а, вона більше любила Деймона, і взагалі у них з Деймоном більше схожий характер. Проте через те, що у серіалі нам показують такий безум Деймона, його чорні думки, він все більше здається слабким. Він нічого не робить, сидить там і сходить з розуму. А ні, він дещо зробив. У серіалі він з Блеквудами приїхав поспілкуватися з Бракенами, що Бракени перейшли на його бік. Але вони не хочуть і не бояться навіть дракона. І тоді вони домовляються, Деймон з Блеквудами, що Блеквуди якось повпливають, вони якось так от зроблять, що Бракени перейшли на його бік і посилили його армію.
Що вони роблять, ці Блеквуди? Нападають на землі, грабують селян, оскверняють септи, ганяються за жінками і дітьми. І тоді бракени вони все ж таки схиляють коліно перед Деймоном. А потім група у вигляді волоцюг, які, значить, це річні лорди, приходять до Деймона і прямо так от у обличчя смілива жінка підходить до Деймона і каже: все, йди геть, ми не будемо тобі підкорятися, на-на-на-на-на-на. Ну, що я можу сказати? Розчаровує лінія з Деймоном конкретно. Бо перейдемо до книги. Блеквуди, вони не використовували ганяння за жінками і напад на септи, щоб переманити бракенів на свій бік. І це трошки тупо, що бракени вони не злякалися от дракона, який може їх спалити, їх і все, що в них є. Але злякалися, що там ганяються за ними ці Блеквуди. Хоча Блеквуди дуже часто нападали на бракенів, ті нападали навзаєм. У них постійно були ось такі сварки, війни, осквернення септ. Ну, це було постійно. Чому в цей раз прямо це так спрацювало, що бракени вони схилили коліно перед Деймоном, я не розумію. Бо у книзі оце все, що робили Блеквуди, нападали на септи, на жінок, на села, це все передувало битві біля палаючого млина. Згадаємо, ну не битву, нам її не показали, результат тієї битви у третій, здається, серії. От, от це все було перед тією битвою. А потім сталася битва біля млина, де бракени хотіли відповісти Блеквудам. І обидві сторони вони понесли великі втрати. І коли бракени поверталися до себе додому у свій замок, то вони побачили, поки їх не було, замок захопили військо дарів, рутів, пайперів, фреїв на чолі з Деймоном на драконі, поки тих не було, вони взяли штурмом замок і взяли лорда Хамфрі Бракена з дітьми і з дружиною у полон. І тому ті, хто повернувся, вони також здалися, щоб їх лорду не робили шкоди. І таким чином дім Бракенів був розгромлений. Деймон там на чолі війська бере штурмом замок. У серіалі він ходить, ниє, видіння, невидіння. Наскільки сильна різниця між Деймоном у книзі і Деймоном у серіалі? Мені подобається більше Деймон у книзі. Також суттєвою різницею, відмінністю є те, що Деймон у книзі ніколи не хотів стати сам королем і протистояти Рейнірі. Вони не сварилися, оту сварку нам показали у якійсь там серії. У книзі вони не сварилися, і він здобував війська, здобував там, підкорював землі для неї. Ну, у серіалі нам зробили ще таку лінію сумнівів, що я все ж таки хочу бути королем сам. І от питання, чи буде він сам, чи буде він з Рейнірою, е- Ну, так і так. Але те, що він зараз робить, те, що він зараз там ходить, тиняється, переживає ці видіння, ця Аліс Ріверс, всі такі сміливі, всі прям в обличчя Деймону кидають своє невдоволення, особливо ці річні лорди. А ви до цього не боялися драконячого вершника? У нього там дракон є, він може попалити вас. Ні, не бояться, вони можуть так просто в обличчя йому кидати все, що захочуть. Ну, добре. Тому я абсолютно згодна з підписником, що з Деймона роблять тут якусь шмарклю. Потім ще серія завершується розмовою Джакаріса і Рейніри. І Джак пропонує знайти вершників для тих драконів, які в них є, але в яких немає цих вершників. І Джак пропонує пошукати а, людей, які їх роду, але знаходяться у інших домах, у інших сім'ях. От пошукати їх, щоб вони стали драконячими вершниками, бо колись вони там укладали шлюби з іншими домами, і е, їх предки, вони виходили там заміж кудись і вже змінювали прізвище. Але кров, вона залишається у них та сама, в принципі, що й у Таргарієнів. І на цьому серія завершується. Ця розмова, і взагалі ця ідея, вона також по-іншому виглядала у книзі. Адже розмовляв Джак, Джакаріс і Гриб, оцей от блазень. Вони розмовляли, і Джак казав, що зараз у столиці, в принципі, два дракони залишилося. Вогняна мрія, господарка якої це Хелейна, але Хелейна, вона не виходить зі своїх покоїв і взагалі навряд чи буде сідати на дракона. Тож залишається тільки один дракон – Вхагар. І якщо зараз Вермакс, Сіракс і Караксис, вони всі разом нападуть на Вхагар, то вони його подолають. А блазень сказав, що ну, шість драконів – це краще, ніж три. Також саме Гриб запропонував, підказав таку ідею, що взагалі-то існують ще байстрюки, бо Таргаріни багато з ким могли спати увесь цей час. І тоді Джак розмірковує над цим і захоче це спробувати, знайти оцих от різних байстрюків. Бо те, що вони показали у серіалі, що це будуть члени якихось там домів, ну хто віддасть а, свого родича, тим паче не зрозуміло там в якому роду, хоча можна це вираховувати, але все рівно, чи залишилася в них достатня частка крові саме Таргарієнів, віддати свою там дитину чи когось іншого для того, щоб той, та підкорювала дракона. Це дуже небезпечна справа. Ну, подивимося, як вони це викрутять у наступній серії. Про це можна буде більше поговорити саме там. Тож на цьому серія завершується. Що можу сказати? Все більше вони тягнуть, все більше нам не показують нічого такого більш дійового. Але якщо від серіалу і не очікувати ніякого екшену, а просто дивитися, як хтось мені казав, схоже на величне століття <laughs> Роксолана. Якщо дивитися просто спокійно, то, в принципі, і не очікувати то можна зловити певну атмосферу і задоволення від перегляду. Але от те, що вони роблять, таку зміну характеру Деймону, його взагалі розвитку його персонажа. Я взагалі десь чула, що творці серіалу, вони хочуть принизити, примітизувати трошки чоловічих персонажів і особливо Деймона, бо він не подобається. Я негативно до цього ставлюся, бо, як на мене, мають бути нормальні, цілісні персонажі, чоловіки і жінки. Якщо когось з них применшувати, принижувати, возвеличувати, буде негармонійно, нелогічно. Тому мені це не подобається, куди це все хилиться. Е, також е, ця Рейніра зі своєю чорною радою, яка не сприймає її як королеву, такого також у книзі не було. Але, в принципі, ну окей, хай там воно буде. Ну, подивимося, що ж там буде далі у наступній частині серіалу. Тому я згодна, що минула серія, що, в принципі, ця, про неї от можна сказати так, як сказав один з моїх підписників. Тож, якщо вам подобаються мої ці розбіри, ставте лайки, рекомендуйте друзям, підписуйтеся на мій канал і також ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої подальші відео. Пишіть у коментарях, як вам ця серія, як вам е, Деймон і те, що з нього роблять, що вам сподобалося, що вам не сподобалося. І побачимося з вами вже дуже скоро у наступному відео.